Усім привіт! Рада вас вітати на своєму YouTube каналі. Якщо ви ще не знайомі з моїм каналом, мене звати Solomiyaa, де я розповідаю свої цікаві спостереження або ж думки, які можуть вам стати корисними. І в цьому відео це буде п'ять порад для навчання, які точно вам стануть у нагоді, які вам знадобляться, які ви будете юзати. Я сама навчаюся і я їх дуже часто використовую, тому я впевнена в тому, що я кажу, що ці поради вам допоможуть. Тобто ви їх можете лише підлаштувати під себе, але вони мають досить класний результат і просто, ну, дуже вони класні, про них мало хто говорить, можливо, про деякі ви вже чули, але деякі наскільки, ну, вони е, цікаві і вони настільки дають легше запам'ятовувати інформацію, що це просто. З ними навчання стає е, навіть не то, щоб швидше, а воно відбувається практичніше і ви швидше запам'ятовуєте навіть інформацію. І перша моя порада буде – це виписування основної інформації з розділу. Тобто нам взагалі спочатку потрібно підготувати ту тему, яку ми будемо вивчати. Тобто, якщо ви там якусь хочете вивчити тему з історії, ви маєте її відкрити і виписати фактично те основне, що вам потрібно, в принципі. Щоб це було без такої сильної води, щоб це не було кучі інформації на п'ять-десять сторінок, ні, щоб воно там вмістилося півтора-дві сторінки, а якщо ні, це все просто розбити по блокам, і вам буде просто легше переглядати це як конспект. Тобто саме основне, що вам потрібно взагалі з цієї теми. Бо тому що якщо ви будете читати параграфи, то може бути дуже багато просто води. Вам треба визначити, що саме потрібно вам. І друга порада, якою я хочу з вами поділитися, це метод інтервального повторення. Він більше підходить, якщо вам треба вивчити там вірш чи якусь інформацію на довгий період часу, тобто закріпити це в довготривалій пам'яті. І в чому заключається цей метод? Ви читаєте інформацію один раз і читаєте другий. Наступний раз ви цю інформацію перечитуєте через двадцять-тридцять хвилин, десь так. Потім ви перечитуєте її через годину, дві і чотири. Для кожного це, ці інтервали можуть бути індивідуальними, якщо вам важче вчити. Тобто ви важче запам'ятовуєте, то ви можете більше блоків зробити. А якщо ви так більш-менш нормально запам'ятовуєте, то вам хватить так спочатку двадцять-тридцять хвилин, годину, дві, перед сном там можна, тобто чотири години перед сном і зранку. Не повторюйте інформацію перед прям самим уроком чи там перед здачею цього, цього матеріалу, тому що ви його можете почати забувати. Ви думаєте, що ви його забудете, і ви починаєте його таки забувати. Але якщо ви методом інтервалів його так собі вивчите за день, за два почнете його вчити, ви досить гарно будете його пам'ятати. Але якщо у вас є дуже багато цієї інформації, то не треба її скидати на весь останній день, тому що ви її просто не вивчите, ви в ній заплутаєтеся.
Третя порада, про яку ви явно могли чути, по-любому десь вам траплялося на слух, це карточки Quizlet для запам'ятовування або флеш-карточки. Дуже класна методика, саме якщо ви хочете вивчити якесь поняття або ж вивчити іноземні слова. Тобто тут це фактично саме у вас має бути поняття, визначення, слово, переклад. Тобто я сама ними користуюся, і в мене їх дуже багато. Це най... Мені здається, це одна із найпростіших технік, фактично, тому що ви можете взяти просто е, папір, взяти його, нарізати на шматочки і просто написати з одного боку поняття, з іншого боку визначення до цього поняття. І собі вчити якби його. Ви подивилися, знаєте, відкладаєте. Якщо не знаєте, ви перевертаєте на іншу сторону, повторюєте, ставите назад і так таким чином повторюєте. І це дуже класно. Тобто це можна брати і паперовий варіант, якщо вам так легше повторювати, можна брати карточки Quizlet. Тобто саме завантажити додаток, він є там безплатним, тобто в ньому функціонал безплатний досить таки непоганий, тобто вам його вистачить. Останні дві техніки фактично я могла чути або на американському ютубі, або просто якісь сайти, які мені підкидали цю інформацію. І четверта техніка – це Active Recall, фактично це активне видобування інформації, фактично, там дослівний переклад ми брати не будемо. В чому заключається суть взагалі цієї техніки? Ви маєте, припустимо, зміст вашого матеріалу, який вам треба вивчити, або ж той самий конспект, який ви приготували. На основі нього ви собі складаєте п'ять-десять питань. Тобто можете більше залежно від обсягу теми. Якщо це невелика тема, вам п'ятдесят питань вистачить. І е, ви прочитали конспект, ви стараєтесь надати відповіді на ці питання, не заглядаючи в нотатки. Потім, е, коли ви вже розумієте, ага, оце питання я не можу відповісти, ви його позначаєте. Переглядаєте в нотатках, і потім ви повторюєте ці всі питання знову, ви переглядаєте нотатку і відповідаєте на це питання, допоки ви не вивчите фактично цю інформацію або це питання саме. Тому це дуже цікава техніка, особливо коли у вас є екзамен і певний перелік питань, і ви не можете його вивчити. Тобто е, створюєте коротку інформацію і потім до цього ставите питання. Тобто, допоки ви не дасте відповідь, ви цю тему фактично не вивчили. І саме цією темою, саме цим навіть методом дуже класно визначати ваші такі слабкі сторони в цьому певному матеріалі, тому що, ага, оце я знаю добре, оце я вже не, не знаю, не можу пояснити. І остання п'ята техніка – це, я її назву так, навчіть цьому дитину. Е, в чому заключається суть цієї техніки? В тому, що ви вчите інформацію, так? І для того, щоб вам її легше запам'ятати, ви маєте цьому навчити дитину. Тобто ви маєте пояснити це людині, яка взагалі не знає цієї теми, пояснити цю інформацію. Коли ви пояснюєте комусь якусь інформацію, ви її починаєте краще запам'ятовувати, або ви починаєте її переказувати простішими словами і розуміти так само ж цю інформацію. Тобто ви можете е, записувати кружечки своєму другу або подрузі там в Телеграм і пояснювати цю е, тему. Або ж ви можете просто для себе Уявити, що біля вас хтось сидить, і вам треба пояснити цю тему. Припустимо, там пояснити там історію, математику чи щось там, географію, біологію. Коли ви це пояснюєте іншій людині, ви це почнете пам'ятати краще. Чому саме дитині? Тому що, е, чому так називають? Е, через те, що дитина, вона повністю не знає цієї теми, вона її взагалі не знає, і вам її треба пояснити, навчити цьому дитину. Або ж навчити людину, яка в цьому, до цього не має нічого дотичного. Вона може забути цю інформацію, але ви її почнете краще запам'ятовувати. І це досить гарний, е, фактично метод, щоб запам'ятати інформацію і самому її легше зрозуміти. Тобто, тому що дуже можна все ускладнити, так все це, але можна це все розказати досить простими словами. Це таких основних п'ять технік, які я використовую особисто. Якщо вам сподобалась якась з цих технік, напишіть, якщо ви маєте якусь свою окрему техніку, яку ви використовуєте для навчання, поділіться з нею в коментарях, можливо, комусь ця інформація стане корисною. І якщо ви хочете бачити більше подібного контенту, тому підписуйтесь, щоб не пропустити нові відео, які будуть виходити. Всім дякую за перегляд!